А на завершення випуску справжній позитив. Запорізький фотохудожник-ювіляр презентував виставку цілої епохи. Там побувала наша знімальна група. Олександра Філь продовжить.
Заслуженому фотохудожнику України Олегу Бурбовському 6 вересня виповнилося 85 років. Ювіляр – почесний громадянин Запоріжжя, неодноразовий учасник і призер світових та всеукраїнських виставок та фотоконкурсів, один із засновників відомого запорізького фотоклубу. І сьогодні тут урочисто відкрилася виставка вибраних робіт майстра.
Здесь мои первые есть фотографии.
Тут мої перші є фотографії 60-го, 61-го року, коли вони вже професійно виставлялися на виставках. Тут фотографії самих різних років. Мені доводилося зустрічатися і дружити з дуже відомими та цікавими особистостями нашої країни. Це осінь. Я вчився в інституті. Це кімната, в якій я жив. І такий був похмурий ранок. Я виглянув у вікно. Люди якось гарно йдуть, і я почав фіксувати перехожих.
Крізь об'єктив фотокамери митець дивиться на світ з 1956 року. За 65 років творчої діяльності через його об'єктив пройшло багато цікавого, трагічного і радісного. Особливу увагу він приділяв портретам, які переважно і виставлені сьогодні. Зокрема, можна побачити відому роботу під назвою «Позаду ціле століття».
Человек – это самое главное.
Людина – це найголовніше. Людина, жанр, зустрічі на вулицях з людьми – все це дуже приваблювало. Ну і пейзаж я завжди любив, природу, ну і, звичайно, любов до юності, до жінки. Це завжди в душі, це завжди було цікаво.
Олег Олександрович неодноразово виставляв свої роботи за кордоном – у Польщі, Німеччині, Сполучених Штатах тощо. Завдяки його зусиллям запорізька фотографія відома в усьому світі. Подивитися роботи видатного фотохудожника завітали представники влади, працівники культури, члени фотоклубу, спортсмени та містяни.
Огромная выставка, работ много интересных.
Величезна виставка, робіт багато цікавих, дуже багато портретів, що відображають внутрішній світ людини, артистів відомих, багато акторів, не можу виділити щось конкретне. Всі цікаві.
Я знаю знаменитих два знімки з котом і з павами, павлінами. От, і вони в мене, ці знімки є. Олег Олександрович мені дарував. Я розумію, наскільки це важко відібрати з хороших найкраще. Він об'єднує всіх фотографів. У нього немає ніякої заздрості, він кожного підтримує, він про кожного щось може сказати дуже добре. Тому дай Боже здоров'я і творчих успіхів.
Роботи класика української фотографії наразі можна побачити у виставковій залі спілки фотохудожників у Запоріжжі за адресою проспект Соборний, 159.